Я особливо їм все, що на огороді у нас є. Все своє, картопля своя, огірки, всі овочі, молоко своє, сметана і масло своє.
Не м'ясної, не, ну, молочної, якщо вдома, а більш такої фрукти.
Пити багато.
Скільки пити і що?
Ну, соки, березовий сок, гранатовий. Ну, я не знаю, хто скільки п'є, в мене діти дуже багато п'ють.
Поради, якими поділилися ужгородці, цілком слушні. Лікар-дієтолог обласної лікарні закликає найперше звернути увагу на питний режим. Влітку протягом доби здорова людина має випивати 1,5 літра рідини, головним чином воду та компоти. Від вживання газованих напоїв бажано утриматись. Добре втамовує спрагу непересолоджений чай, зокрема теплий. Узагалі ж пити слід теплі літні або прохолодні напої. Крижані чи гарячі згубно впливають на зубну емаль. Багаті вологою та вітамінами овочі й фрукти. Їх лікар радить споживати в достатній кількості та переважно до обіду, адже в другій половині дня вони можуть провокувати процеси бродіння. Менше споживати влітку радять тваринних білків, цебто м'яса.
Таких жирних сортів м'ясо – свинина, індюшатина, гусятина, де багато жиру. Я не призиваю взагалі повністю обмежити, не вживати м'ясо, так, м'ясні вироби, але їх обмежити, їхню кількість. Тому що в літню пору року взагалі обмін речовин, він знижується трошки, і різні процеси проходять, і тому білка, особливо тваринного походження, треба вживати менше.
Молочні продукти корисні в цей час. Кисломолочним слід надавати перевагу перед цільним молоком. Особливо актуальна порада для людей похилого віку. Що ж до малечі, котра зазвичай у спеку не має апетиту, їжа повинна бути такою, що легко засвоюється. Утім, примушувати дитину їсти не обов'язково.
В кожній сім'ї кожна мама свої знаходить рецепти, як заставити дитину поїсти, але це не потрібно робити через силу. Знаєте, тих дітей малих, в них ще більш розвинутий ті природні інстинкти, вони ще зберігаються більше, і вони відчувають, хоч якщо вони бажають їсти, вони, повірте мені, поїдять.
Дієтолог не рекомендує давати дитині окрошку, квас і незнайомі екзотичні фрукти. Надто важливо дотримуватись санітарно-гігієнічних норм, мити плоди, зберігати їжу в прохолодному місці, зважати на термін придатності продуктів і споживати страви, особливо приправлені майонезом, лише свіжо приготовані.